Друзі, вітаю! Сьогодні дев'ятнадцяте березня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні я знову буду говорити про Макрона. Його дуже багато нині в медійній площині. Він формує порядок денний політичних дискусій в Європі та загалом і світі. Його заяви про відправку військ в Україну наробили дуже серйозного переполоху в усьому світі. Багато коментарів з цього приводу. Є його підтримка, є його засудження таких дій. Але сьогодні він вляпався в ще один скандал, як на мене. Він е, сказав, що готовий підтримати Польщу в блокаді доступу української сільськогосподарської продукції на європейські ринки. Хоча ця заява не нова. Я вам зараз детально про це все розповім, але попрошу спочатку підпишіться на канал, хто цього не робив раніше, обов'язково пишіть коментарі, ставте вподобайки і поширюйте відео друзям, і не забудьте натиснути на дзвіночок. І так поверну нас на півтора місяця назад, тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року на прес-конференції в Швеції Макрон сказав, що Європейський Союз повинен застосувати чіткі заходи, щоб впорядкувати ввезення українського зерна і м'яса птиці на ринок європейських країн. Мова йде не лише, наприклад, там про Польщу чи про Францію, а загалом на ринок усіх європейських країн. Він це робив якраз тоді, коли у Парижі відбувалися також потужні акції протесту, як нині вони відбуваються і в Польщі. Тоді фермери приїхали до Парижу, висипали купу лайна під офіси чиновників у Франції і в такий спосіб домагалися скасування зеленої угоди, а також більших преференцій для себе, бо цінова політика, яка нині є на ринку сільськогосподарської продукції в Європі, їх не задовольняє. Їх серйозно демпінгують через, а тут вже можна ставити двокрапку і розповідати через що. Бо в переважній більшості саме політики в Європі звинувачують Україну в тому, що ми постачаємо туди багато дешевої сільськогосподарської продукції, яка не сертифікована, і вона суттєво перекошує ринок. Але забуваються вони сказати про те, що дуже багато сільськогосподарських товарів потрапляє з Білорусі і з Росії. І лише нині, після купи скандалів, які виникли в медійній площині саме в Польщі, в Україні, в країнах Є С, Європейський Союз, Європейська комісія почали говорити про те, що необхідно ухвалити рішення про повне ембарго сільськогосподарської продукції з Білорусі та Росії. Ну, уявляєте собі, третій рік іде війни повномасштабної, з дві тисячі чотирнадцятого року Росія анексує Крим, утримує під контролем регіони окремі Донецької та Луганської областей, а Європа спокійно собі торгує з Росією далі і допомагає Україні, розповідає, що скільки вони нам передали зброї. Але для чого ви фінансуєте терористів відвертих? Питання залишається риторичним, звісно. І дуже важливою є <clears throat> таке повідомлення про те, що Франція готова підтримати заборону сільськогосподарської продукції з України саме напередодні завтрашніх акцій протестів, які будуть проходити двадцятого березня по всій Польщі. Там планується організація п'ятсот вісімдесят пікетів за участю сімдесяти тисяч фермерів по всій Польщі. От зараз ви бачите карту, з якої дуже добре видно, наскільки масштабними будуть ці акції протестів. Уже окремі міста дали згоду на їх проведення. І буквально там в одному чи в двох сказали, що, мовляв, не можна перекривати якісь центральні магістралі, тому що там повинна їздити техніка і таке інше. Але загалом то польська влада, місцеві органи влади дуже позитивно відгукуються на ініціативи фермерів блокувати фактично всю Україну, що мене особисто насторожує. Я в цьому вбачаю політичний підтекст, я про це вам говорив і раніше, і е, однозначно цю ситуацію нині використовує лідер партії «Право і справедливість» Качинський, який перебуває фактично в опозиції до Дональда Туска і в такий спосіб намагатиметься змістити його з влади в порядку імпічменту. Певні кроки вони вже вчиняють для цього, але, ну, заради правди, окрім політичного контексту у Польщі, є, звісно, ще й економічний, про який говорить і Макрон. Він так само підтримує політику Польщі в частині блокування сільськогосподарської продукції з України. Забуває говорити, звісно, про Білорусь і Росію, на жаль, бо для багатьох країн в Європі це дійсно є великою проблемою. Але не лише це, друзі, а і згадана мною саме зелена угода, яка діє для всіх, яка вимагає спеціальних процедур ведення сільськогосподарської діяльності. І на цьому тлі виникає дуже багато скандалів і акцій протестів по всій Європі, а не лише в Польщі. Польща в цій частині відзначається великою цинічністю, просто неймовірною, коли блокує український кордон, незважаючи на те, що у нас іде війна. Попередньо два дні тому польські фермери, та й навіть і сьогодні, перекрили два контрольно-пропускних пункти на кордоні навіть з Німеччиною у напрямку Берліна. І однією із причин протестів польських фермерів вони називають потрапляння генетично модифікованих продуктів в Європейський Союз нібито з України. Також сьогодні з'явилася інформація, що завернули партію меду. Понад три тони його повернули до України, тому що він називається гречаний, але в ньому не виявили достатньо пилку гречки, який має бути, коли ти заявляєш саме так цю продукцію. Тобто проблеми дійсно є, але в переважній більшості вони вмотивовані саме політичною доцільністю, як то нині відбувається в Польщі. Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, пообіцяв нам ще свого часу, що всі проблеми з Україною будуть вирішені до двадцять восьмого березня. І сьогодні він також повторив цю тезу. Відомо, що він активно працює з Європейською комісією, проводив переговори з Урсулою фон дер Ляєн, і вони мають частковий успіх. По-перше, розморожена допомога Польщі на суму сто тридцять сім мільярдів євро. Гроші потрішку поступають, не всі, звісно, відразу. Переговори з Європейською комісією тривають.
Польські фермери поки що не задоволені рівнем фінансової підтримки. Вони вимагають більшого. І не лише в фінансовій сфері, а і змін зеленої угоди. На певні поступки Європейська комісія вже пішла. Окрім того, як я сказав, Європейська комісія оцінює, ну це парадокс взагалі, можливість запровадження обмежень на імпорт сільськогосподарської продукції з Росії до Європейського Союзу, і з Білорусі в тому числі. Але мова про повну заборону або відмову від російських добрив взагалі там, на жаль, не йде, і це, як я сказав, на третьому році війни. Хоча Європейський парламент закликав до термінового ембарго на цю всю продукцію, він наводить кілька цифр. От, зокрема, виявляється, що в Нідерландах імпорт ес ге продукції із Росії зріс на сімдесят відсотків порівняно з показниками річної давності, в Іспанії, Німеччині, Італії на сорок відсотків. А у дві тисячі двадцять третьому році Російська Федерація і Білорусь продали на ринок Європейського Союзу понад півтора мільйона тонн зерна. Я не виключаю, що і вкраденого в Україні. І, звісно, коли мене, наприклад, сьогодні в ефірі двадцять четвертого каналу запитували, чому так відбувається, я говорю, тому що Європейський Союз має купу економічних проблем і багаторічна залежність від енергоресурсів, від товарів з Росії є фактором, який формує саме економічну політику Є С, але, на превеликий жаль, через бюрократизм, неготовність до швидких революційних змін в системі економічній, Європейський Союз не здатний ухвалювати ефективних альтернативних рішень. В міру обставин, в силу обставин, які сьогодні складаються в Європі через війну Росії проти України, звісно, європейська бюрократія вимушена ухвалювати відповідні рішення, і навіть після скандалу з продовженням експорту ес ге продукції з Росії та Білорусі до Європи, сьогодні йде мова про повне ембарго. Іншими проблемами я називаю це третій енергетичний пакет, сумнозвісний, який призвів до неймовірного росту цін на енергоносії. Ну і, звісно, економічні директиви, це податкова система, з якою не справляються країни, які мають слабшу економіку, наприклад, ті ж самі країни Східної Європи, ніж економіки Франції, та й навіть і Франція потерпає, чи Німеччини. Це є великою проблемою. Давно говорять про необхідність перегляду директив Є С, які розповсюджуються на всі країни цього Союзу, але поки що віз і нині там стоїть. На жаль, на сьогоднішній день ситуація, наприклад, з Францією, з Польщею, з іншими країнами, вона показує те, що їхні інтереси будуть переважати над інтересами українськими. Тому ми повинні враховувати ці всі моменти. Я не випадково говорю про те, що Макрон діє абсолютно цинічно. Коли говорить про підтримку України, він також має свій профіт, бо він розуміє, що найголовніше сьогодні не допустити війну на території Європи. Коли питання стосується саме нашої торгівлі із Європою сільськогосподарською продукцією, він також підтримуватиме в першу чергу себе, свою країну. Ну, а якщо вони будуть однодумцями, наприклад, з поляками чи з іншими, то він, звісно, буде їх підтримувати. Що робити нам? Безумовно, говорив, говорю і буду говорити. Україні варто змінювати структуру аграрного ринку, не лобіювати інтереси латифундистів, які займаються виключно експортом сировини за кордон, а переналаштовувати саме аграрний сектор України так, щоб він був здатний виробляти більше продукції експортоорієнтованої з високою доданою вартістю. Це і робочі місця в Україні, це і більше податків в Україні. Ну і, звісно, нам буде просто простіше конкурувати з Європою, а не через якісь політичні домовленості. Так, друзі, я розумію, що ми знаходимося в стані війни, я цього не забув, але поряд із тим треба враховувати і ці виклики, які сьогодні є в Європейському Союзі. І не робити, знаєте, собі кумирів з того ж самого Макрона, щоб не зачаровуватись спочатку, а потім не розчаровуватись в них. Це дуже важливо. Тому аналіз максимально об'єктивний до того, що відбувається в цьому відео, так само було і в попередньому відео. З холодною головою слідкуємо за новинами, пропоную вам робити це разом. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!